Ще один варіант розташування B M S. Якщо дозволяє ширина акумулятора, комірок, їх B M S можна покласти посередині. Вона надійно приклеєна, нікуди не відпаде, не дінеться, тож не закоротить контакти. Але додатково я ще її закрию з цієї сторони, ну, якимось ізолятором, ну і з протилежної також. В принципі, тут лежить провід мінусовий, він також буде захищати від контакту з клемами. Мінус батареї напряму підключений через шину. Це така ж сама шина, тільки зігнута в, до правильної форми. Плюсовий контакт червоний, просто в чорній термоусадці, бо там вона клеєва. От, підключений через ну, перемичку теж, для того, щоб зручніше було зроб-, було зробити вивід, та вона дозволяє перекручувати плюсовий провід, не знімаючи балансирні каблі. Приклад використання акумулятора. Кнопка увімкнення B M S, вона подає напругу на виходи. Відповідно, одразу вмикається вольтметр. Тут U S B виходи. Вольтметр можна вимкнути, U S B виходи, відповідно, ну, щоб воно не світилося. В чому перевага такої штуки? Вона має більший ка пе де, ніж через двісті двадцять, якщо заряджати телефони і так далі. І, ну, також можна побачити актуальну напругу. При напрузі менше двадцяти одного вольту, ні, двадцяти чотирьох, вибачаюсь, вольт, акумулятор вважається розрядженим. двадцять сім вольт акумулятор заряджений. Далі розетка, вилка для зарядки, ну і власне інвертор. Інвертор трохи шумний, але для того використання, для якого він задуманий, це не буде проблемою. Навантажувати більше, ніж два кіловати його не варто, але він може і більше видавати короткостроково. Ось такий комплект поїде виконувати завдання.